Третє лютого, третій день після ракетної атаки на житловий будинок в мікрорайоні Браїлки у Полтаві. Квартира полтавця Олега на першому поверсі зруйнованого першого під'їзду, на який прийшовся епіцентр вибуху. Чоловік розповідає, того дня щойно поснідав, як відчув сильний вибух.
Тарелка осталась стоять. Стекла. Э, У меня толстая штора. Меня накрыло шторой сразу. И вместе со стеклами. Ну, одновременно. То есть сначала пришла на меня штора со стеклами. То есть штора на меня легла и стекла.
Вибратися з палаючих руїн вдалося не одразу, згадує полтавець.
Тут была полная темень, пыль стояла, я, ничего не было видно. Вот, я нашел фонарик, вот, присветил. Тут э, висел, висело перекрытие на, м, перед дверью, на арматуре, на проволочках. Было опасно выходить. Я решил остаться в хате, потому что опасно было выходить. Там же у меня на, на окнах решетки. Я не мог вылезти через окно. Вот. И решил остаться в хате. А когда разгорелось здесь э, покрепче пламя, вот, стало уже нечем дышать. Вот, я выбрался, м, уже рискнул и выбрался через это.
Через вхідні двері, яких вже не буває.
А, Да, через входной, да, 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 да.
Показує ліжко, де спав її молодший син, мешканка другого під'їзду зруйнованого ракетою будинку пані Ірина. На момент вибуху вона приготувала на кухні каву та зібралася будити дітей. Один з її синів отримав порізи.
Міша, йому чотирнадцять років, а в другій кімнаті Вова, йому сімнадцять буде тільки. От, а я була на кухні. І все случилось так, що повний шок просто у дітей, і я їх відправила відпочивати за город.
А зараз прийшли перевірити, чи як?
Так, і ждемо комісію, яка скаже, можна проживати, не можна, що можна робити, що далі робити.
Мешканців будинку, в який влучила ракета, поки що прихистили їхні рідні та знайомі.
Наша вчителька е, молодшого сина Міші, Альона Олеговна, і її е, група дівчинок хороших, я їм дуже вдячна. Вони дуже нам допомогли, і ми зараз мешкаємо е, в хорошому місті, в тихому. Ну, поки що перебуваємо там, поки що, щоб заспокоїтись.
На місці трагедії зранку третього лютого працюють комунальники. В квартирах інших чотирьох під'їздів, крім повністю зруйнованого першого, вже підключили електроенергію та частково водопостачання. Намагаються відновити й опалення, ремонтують зруйновані тепломережі.
Мы делаем, чтобы эти подъезды цели, чтобы дать отопление, а эту ну, половину отсоединили.
Ну, от отопление, бо водоканал же буде вода уходить горячая. А этим сейчас будем делаем и давать будем воду. Уже холодную воду дали, кроме разрушенного подъезда.
Дали холодну воду, а далі що робити?
И горячую будем давать. И потом отопление.
Комунальники приступили до роботи після того, як усі нестабільні конструкції ліквідували рятувальники.
Учора ввечері, другого лютого, близько сімнадцятої години, було завершено роботи пошуково-рятувальні. Передивилися повністю, тобто усі конструкції вивезли з місця поблизу цього будинку. Також розібрали повністю все, що в підвалі знаходилося, пересвідчилися, що більше ми нікого там не знайдемо.
Тим часом місцеві біля своїх під'їздів чекають висновку будівельних експертів щодо стану їхніх квартир.
В основному торчимо тут, ждемо результатів комісії, що нам далі сказати.
Чи будемо ми тут жити, чи не будемо.
Да. Вон, бачите, он плита, плита за плитою відходить, дом склад, складається. Може, нам прийдеться вообще палатки отут ставити.
Повернутися до оселі, які вціліли, люди зможуть лише після ретельного обстеження та відповідних висновків експертизи усієї будівлі. Крім працівників міського управління капітального будівництва, у процесі задіяні інженери, які працюють на громадських засадах.
Ми пройдемось е, і дамо своє заключення, де можна далі жити і, ну, і щось робити, а де не можна. Це перший етап. Сьогодні до кінця дня ці всі документи будуть сформовані. Я думаю, сьогодні, завтра вони вже будуть підписані всіма фахівцями, тому що ну, незрозуміло, чи, чи, чи можна, от, наприклад, в останньому під'їзді мешкати, чи не можна. Ви ж розумієте, що це був дуже велике динамічне навантаження на всю конструкцію. А ця конструкція взаємопов'язана між собою.
Сьогодні після п'ятнадцятої залучаються будівельні експерти, які пропону-, будуть робити попередній акт обстеження щодо можливості експлуатації будівлі, по-перше, Баленка сім, а потім всіх інших. сім, п'ять, дев'ять і таке інше. Ми плануємо, що замовником будівельної експертизи буде управління капітального будівництва Полтавської міської ради, і роботи будуть виконуватися двома підрядними організаціями проєктними.
Коли саме зможуть заселитися мешканці вцілілих квартир і чи демонтують повністю конструкції, що залишилися від першого під'їзду, про це стане відомо найближчими днями, говорять будівельники. Люди ж, які втратили оселі, отримають триста тисяч гривень одноразової допомоги на родину, щоб протягом відновлювальних робіт вони мали можливість винаймати житло. Таке рішення затвердили третього лютого на засіданні Полтавського міськвиконкому.
Є ті родини, які, на жаль, але повністю втратили житло. Полтавська міська рада за рахунок міської програми «Турбота» по триста тисяч разової матеріальної допомоги. Це те, що можна буде використати на винаймання житла, придбавання тих чи інших речей, які визначить Мешканці, які того потребують, для того, щоб той період часу, поки будуть йти експертні дослідження, поки будуть йти оформлення заявок по державній програмі «Є відновлення».
Тим часом полтавці приносять на місце трагедії квіти та іграшки. Вони облаштували два невеличких меморіали на дитячій гірці та навпроти зруйнованого будинку.
Ми сьогодні принесли квіти та іграшку в пам'ять. Дуже багато знайомих, дуже багато пострадалих і дуже багато вже й немає в живих. Я живу тут тридцять, майже тридцять п'ять років всі свої, тому багатьох знали. Я приношу співчуття близьким і рідним. Це дуже тяжко, всім тяжко. Тримайтеся, будь ласка.
Нагадаємо, через влучання ворожої ракети першого лютого тут загинуло чотирнадцять людей, з них троє дітей семи, дев'яти та дванадцяти років, двадцять дві людини врятовані. За даними Де Ес Ен Ес, загиблі були на всіх поверхах першого під'їзду та дитина на четвертому поверсі другого. Станом на сьогодні не всі тіла ідентифіковані. За цей час дванадцять людей було госпіталізовано, з них троє перебували в реанімації. Наразі одну дитину перевели з реанімаційного до хірургічного відділення. Стан її покращився, ще одну дитину виписали.